Добрий день, шановні виноградарі! Сьогодні двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні вирішила засняти відео, бо давно вже відео не знімала, і поговорити про ціну винограду. Там мене запитували просто, по якій ціні я продавала виноград. І думала засняти свій останній день продажу, але якось не вийшло. Якось не вийшло. Тому так вже усно розповім дещо про ціни. На протязі сезону виноградного продажу винограду ціна в мене коливалась була від ста двадцяти до двохсот гривень. Ну, двісті гривень то один раз тільки була така ціна на самий перший виноград. Ось, і там ми з'їздили один раз в місто. Трішки так на розторжі там побули, навіть не з початку базару. Ось. І, ну, замітила те, що ті прилавки, де я там два роки торгувала, їх демонтували чомусь і на місце інші не поставили. І за рахунок цього в тому містечку, ну і так базарчик невеликий, і за рахунок того, якби місць для продажу стало менше. І я так порозпитувала людей і ходила, подивилась, тобто знайти місце дуже важко. Ось так ми приткнулись там, то також поспитала в однієї людини, вона вже допродала свій товар, і, і так трішки я там постояла на її місці. Тому я так, знаєте, стала думати, що робити, щоб е, якось же ж його продати, цей виноград. Ось. Але, знаєте, в тому місці, в тому місці, де я продавала, то вже в мене свої клієнти були і завжди з задоволенням купували в мене виноград. Але так вийшло, що я не стала їздити в місто, так як якби битися за ті місця не сильно мені охота. Ну і це якийсь, знаєте, стрес шукувати собі місце, думати, чи там буде де стати, чи не буде де стати. І я почала думати, що ж робити. Ось замовила я собі стенд, таку рекламку, щоб видно було здалеку, що продається виноград домашній. Ось, і е, стала я торгувати на дорозі. Е, дорога на Київ.
Ось, і в, саме по вихідних, суботу-неділю я ставала і виставлявся столик, мені чоловік привозив столика, цей стенд виставляла. Ось, і таким чином я розпродала свій виноград на дорозі. Місця повно, стій де хочеш. <laughs> Так що мені сподобалось, в принципі. Також вже свої клієнти з'явились, от, і з задоволенням е, кожні виходні зупинялись і купували виноград. На дорозі я продавала виноград по сто вісімдесят гривень. Ось, коли виходила е, на базар місцевий торгувати, то там ціна була сто шістдесят гривень. І також одну позицію я ставила сто двадцять гривень. Ну, наприклад, для собі думала, ну, можливо, хтось не може собі дозволити купити виноград, але дуже хочеться, то ставила одну позицію так набагато дешевше. Ну, ось так про ціни. Зняла, як бачимо, вже цю я зняла агротканину. До речі, чи може жінка зняти сама, ось так тут такі полоси десятиметрові, чи може зняти сама? Так, я сама це зробила, зняла, склала, все, все зробила сама. Саме головне, щоб була невітряна погода. Тоді це робити не важко. Ось, е, також стелила е, агротканину, я дві полоси сама постелила і прикріплювала, але ж знову ж таки була невітряна погода. <laughs> Ось, а коли я замовила ще чотири полоси, то тоді був вітер саме, і був чоловік вдома, говорю, поможи мені постелити, бо вітряно, але мені дуже так кортить подивитися, як воно буде виглядати. Не хочу чекати хорошої погоди. І ми вдвох оце стелили, <laughs> але навіть вдвох, коли вітер, дуже важко стелити агротканину. Тобто зносить прямо, воно ж діє, як ото вітрила, знаєте, в, на кораблях. Дуже важко. Навіть і маму гукали в допомогу, і кірпичі там носили, ці, ці різні камінчики підкладали, ну, дуже піддимало, там нас чуть не унесло. <laughs> Чуть не унесло. Тобто стелити не важко, але от саме таку погоду вибирати, як сьогодні, без вітру.
Стосовно також запитували, ну, якби звертали увагу, так, що чистий виноградник у мене так, чистий, тому що я кожен тиждень, кожен тиждень прибираю на винограднику. Якась така в мене звичка, знаєте, як в будинку прибираєш, так <laughs> також прибігаю і на свій виноградник прибираю. Сьогодні, от бачите, трошки листочок валяється, але вже буду потроху, я вже там і почала потрошку зривати лист, особливо там, де жовті вже листочки, то, по суті, це відпрацьований лист, і так буду потрошку зривати. Я вже говори, говорила скормлювати козочці, тобто лист я ніколи не залишаю на зиму, щоб він просто валявся на землі, ну, для того, щоб не розводились ніякі хвороби. Ось так. Хочу показати ось такий кущик. Гляньте, яка це краса. Не знаю, цей кущ, це динька, до речі, <laughs> він мені найкрасивіший, найкрасивіший з усього мого виноградника. Гляньте, які такі лопушки. І він от в минулому році також такий, ну до того красивий жовтий колір набирає лист. Просто хожу і любуюсь ним. Яка це краса. Такі красиві лопушки. <laughs> Дуже гарний кущик диньки. Дуже. Це підійшла до виноградика, який ще трішки в мене тут вісить. Це пасинкові тут гроночки, пріми України. Я чомусь сумнівалася, що залишати ці, ці пасинки, тому що колись я залишила, по-моєму, на Соломії, а то там тільки, знаєте, оїдіум розвівся, нічого не вийшло, і так собі й думала, що на півночі ніколи не вийде виростити пасинковий врожай. Але з прімою України вдалося. Ось лоза добре визріла і пасинки, бачите, такі ягодки крупненькі, смачна дуже. Ми ходимо, щипаємо, щипаємо її. Я її не продавала.
Стосовно також обробок, я говорила про свої обробки, але ще Пріму України я йодистим калієм обробила ще в серпні місяці. Ну, так подумала, що ці пасинки, якраз там була така зеленюща ягода, і її потрібно було захистити чимось. Ось так, тому обробляла саджанці, розвела один бачок йодистого калію. Це абсолютно нешкідливий, нешкідлива обробка. Ось, обробляла саджанці також і цю пріму також оприскала. Саджанці можна було б і такою сильною хімією обробити, але, обробити, але вони посаджені були біля томатів, біля помідорів, то я не хотіла так ризикувати, тому була обробка саме йодистим калієм. Зараз ще тут покажу. Це я бешевські вже обірвала. Все рівно, все рівно лоза мені не потрібна. Це висить, висить байконурчик. А так для себе три гронки, ще там одненьке. Так, він також трішки підворушив. Ось така динька. Краса неймовірна. Хочеться полюбуватись. Знаю, що скоро обірву цей лист. Так на пам'ять засніму. Та й буду сама переглядати відео. Це підійшла до маленької гронки кишмиша Ярослава. Він хоч в цьому році підсипався, ось, але мені подобається те, що він висить хорошо. Добре висить на кущику, скільки потрібно, скільки і висітиме. Хоча дозрів він вже дуже-дуже давно. Також маленька гронка Назарія ось тут висить. Тут одна припорчена. Ось вже відвалилася. Потрібно зрізати цю грону. Я так перевіряла, скільки він може висіти. Знаєте, якщо він не пошкоджений цими шершнями, то висить також непогано. Ось дивіться, які тут шарики. Ось такі Назарій. Також висить в мене аватарчик. Також випробовую, скільки він провисить. Висить дуже добре, взагалі ягодка вся чистенька. Гляньте, просто красунчик.
Вісить він добре. З крупною ягодою. Гляньте, листочок, який у нього гарний. Також гарний. Такі барви осені. Така краса.